Звуковий ефект. Доктор Мехмет Бей – пластичний хірург і лікар, який спеціалізується на Б Б Л. Ця процедура є однією з найбільш затребуваних у пластичній хірургії. Його пацієнти обирають не просто операцію, а трансформацію на рівні розкоші.
Докторе Мехмет Велі, як ви робите так, що красиві жінки стають справді незабутніми?
Хм, гарне запитання. Жодна жінка не забувається. Як їх можна забути? Вони джерело нашого життя. Але, звісно, завжди кажуть, що е, зовнішня краса не є найважливішою, головне – це внутрішня краса. І це абсолютна правда. Але, на жаль, коли людина дивиться на себе в дзеркало, те, що ми називаємо self-esteem, тобто впевненість у собі, дуже знижується і, мабуть, ми також допомагаємо в цьому. Якщо цю впевненість у собі кожна жінка, адже кожна жінка насправді красива. Якщо ми зробимо її ще красивішою, це вже стає незабутньою красою.
Дуже дякую.
І, мабуть, це найважливіше у всій пластичній хірургії. Тобто повернути людям їхню втрачену самооцінку, їхню повну, глибоку впевненість у собі.
Дякую. Краса – це справді велика сила, звісно.
Добре, у мене є таке питання. У чому різниця між B B L і імплантами?
А, це дуже важливе питання. Насправді мета обох процедур однакова, але між ними є дуже велика різниця. Тут різниця полягає саме у концепції та філософії. Наприклад, існує американська філософія, але її походження насправді бразильська, південноамериканська філософія. Тому вона і називається B B L, Brazilian Butt Lift, тому що суть там не лише у формуванні сідниць. Насправді йдеться про формування всього тіла, і це погляд з південно-латиноамериканської перспективи. Але я досліджував його походження та історію. Основне джерело цього явища – це, безумовно, Африка, і ми ніколи не повинні забувати про цей важливий історичний факт. Краса або витончена форма сідниць. А в деяких культурах, особливо традиційних, і їхній значний великий розмір є потужним і глибоким символом материнства та плодючості. Тобто це пов'язано з нашими глибокими внутрішніми інстинктивними відчуттями, які ми маємо. Тобто з чоловічого боку це також має антропологічний вплив. Великий таз і форма сідниць у жінок символізують її плодючість, і саме звідси походить це явище. Уся ця інстинктивна тяга, це природне прагнення, йде саме звідти, з глибин нашої біології. Але, звісно, у Латинській Америці це стало дуже популярним, тому що це було своєрідною необхідністю, потім це поширилося по всьому світу.
Я, звісно, у цій сфері провів тисячі операцій. Що стосується імплантації сідниць, тут, звичайно, є технічна різниця. В одному випадку ми використовуємо власний жир пацієнта для збільшення сідниць, в іншому – імплант, як і при імплантації грудей. Іноді потрібно поєднувати обидва методи, тому що форма сідниць не завжди може бути досягнута лише за допомогою жиру. У сідницях, оскільки вони містять кістки, м'язи, жирову тканину та сполучну тканину. Це кістка, яку ми не можемо змінити, інші ми можемо змінити. Ось чому це дві різні операції. Але іноді потрібно робити і те, і інше разом, іноді окремо.
Лікарю, як саме відкладається жир для косметичної процедури бразильської підтяжки сідниць Б Б Л?
Привіт. Це дуже важливе питання. Зараз існують різні методи, засновані на жирі, і деякі наші колеги накопичують його по-різному. Але ми розробили протокол, знаєте? Протокол безпечного перенесення жиру. Наша мета – виконати цю пересадку жиру максимально безпечним для пацієнта способом. Це дуже важливо. Фактично він містить технічні деталі. Усі матеріали під час збору жиру знаходяться всередині операційної та на столі, а не зовні, і під час введення вони також залишаються на тому ж місці. Це закрита система, тобто замкнений контур, тканина ніколи не виходить назовні. Це забезпечує нам певний рівень безпеки. Ризик інфекції, загибель клітин, тому що ви вийняли його назовні, центрифугували, потім знову повернули. На кожному з цих етапів може виникнути проблема. Наші трубчасті системи, адже ми збираємо їх у спеціальні стерилізовані пляшки. Вся ця трубчаста система перевіряється і перед операцією її обов'язково промивають, навіть якщо вона вже стерильна. Тому що в наших дослідженнях навіть кількість часток може бути значущою. Тому ми забезпечуємо стовідсоткову безпеку і саме так забираємо жир. Але це дуже важливе питання. Дякую за це.
Скільки жиру потрібно для гарного результату?
О, це теж складне питання. Гарне питання. Насправді кількість жиру тут не має значення. Дуже важлива будова тіла людини. Бо для когось п'ятсот куб см, для когось триста куб см, а для когось і тисяча п'ятсот куб см цілком достатньо. Це, звичайно, зріст, статура, будова кісток, будова тазу. Також є типи сідниць. Усі вони мають різну динаміку, і тому тут важлива не кількість, а застосування правильної кількості до потрібного пацієнта.
Добре, щиро дякуємо вам за вичерпні відповіді на всі наші запитання.
Дякую вам дуже.
Якщо у вас виникли будь-які запитання або вам потрібна допомога, будь ласка, не соромтеся написати нам. Ми завжди раді та готові допомогти вам у будь-який час.